Всім привіт, мене звати Влад, і сьогодні я хотів би вам показати таку чудову гру, як Goat Simulator або симулятор кози. Грати ми будемо через Steam. Я хочу показати декілька режимів, а саме, як грати з другом через джойстик, як грати з другом по інтернету. Спосіб перший, як грати в Goat Simulator через Steam. Знаходимо магазин в Steam, нажимаємо поиск, пишемо Goat Simulator, ось вона сразу нам випадає. І нам треба буде її купити.
Тут є нюанс, що для того, щоб грати вдвох цю гру, потрібне доповнення, наприклад, Goats або Payday. Особисто я придбав всі доповнення, тому що зараз на них знижка.
Купили, встановили, заходимо в гру. Що ж, ми зайшли в гру, нажимаємо «Играть».
Підключаємо джойстик до нашого комп'ютера. На джойстику ми нажимаємо кнопку Старт, потім нажимаємо комбінацію клавіш Shift плюс Tab, нажимаємо на друга, якого хочемо запросити. Пригласить в Remote Play. І ось ми бачимо, що друг приєднався.
Якщо світиться жовтий трикутник, то треба ввімкнути клавіатуру і мишку для друга, нажавши на значки, щоб вони загорілись сірим.
І ви знову нажимаєте Shift-Tab, і по суті ваш друг керує тепер вашою клавіатурою, а ви будете керувати джойстиком. Ось Steam повідомив, що трансляція для друга розпочалась. Ми вибираємо, яке доповнення будемо грати. В нашому випадку це Payday. Нажимаємо «Играть». І ось я на джойстику граю дельфіном. А мій друг, по суті, на своїй клавіатурі в себе вдома через інтернет грає козлом. По суті, він використовує мою клавіатуру за допомогою Steam Remote Play. Чим добре грати в цю гру через Steam Remote Play? Тим, що хтось один тільки купив гру, інший може не купляти. Зараз я покажу ще другий спосіб, як можна зіграти цю гру на одному комп'ютері, наприклад, в трьох, чотирьох, двох чи самому, за допомогою джойстиків. Якщо у вас є 2 чи 3 джойстика, чи один навіть, то ви підключаєте їх до комп'ютера, нажимаєте «Играть», на джойстиках нажимаєте Старт і нажимаєте «Играть». І в нас виходить, що хтось на клавіатурі грає за одну тварину, наприклад, козла, хтось на іншому джойстику грає за дельфіна, і на третьому джойстику хтось грає за фламінго. Гра дуже смішна, тут можна бити людей, лизати предмети, виконувати завдання. Рекомендую.
Ось технічні характеристики гри. Гра невимоглива, тому піде на будь-який комп'ютер точно.
З вами був Влад, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, включайте дзвінок. Всім гарного дня!